У вівторок на засіданні виконкому слухали звіт фінансистів про стан міського бюджету, про його виконання за 9 місяців.
Сам звіт мають затвердити депутати міської ради на пленарному засіданні, яке заплановано на п'ятницю. За процедурою звіт фахівців попередньо має розглянути виконком. У звітному періоді бюджетні кошти загального фонду спрямовувались на першочергові заходи, касові видатки по яких склали. На виплату заробітної плати майже 71 мільйон гривень, і це лише 87% від плану. На медикаменти майже 400 тисяч, 63% відповідно. На харчування дітей майже 2,5 мільйони, що також лише 66% від запланованого. Лише 70%, що складає майже 10 мільйонів, пішло на оплату спожитих енергоносіїв бюджетною сферою міста. Недоотримало житлово-комунальне господарство міста 65% та низка міських програм із аналогічним відсотком. Кредиторська заборгованість по загальному фонду збільшилася на 9 мільйонів гривень і складає більше 17 мільйонів. Депутатам пропонуватимуть затвердити звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців по загальному фонду з перевищенням видатків над доходами у сумі майже 6,5 мільйонів.
Какие прогнозы на четвертый квартал и, в принципе, по месяцам, помесячно и до конца года по выплате заработной платы и по забезпечению заработной платы?
По состоянию на 20 октября, за первую половину октября выплачено 25% аванса. Не выплачено 3 миллиона. Сумма задолженности за аванс составляет 3 миллиона. Нам необхідна додаткова дотація, нам необхідно залучення середньострокових позик, на які ми маємо повне право на невиконання доходів першого кошику, розрахованого Міністерством фінансів. На 1 жовтня ця сума склала 5 мільйонів 600 тисяч гривень. На 1 жовтня незабезпеченість, підтверджена Департаментом фінансів, склала 21 мільйон 700 тисяч гривень. Протягом жовтня ми отримали додаткову дотацію в обсязі 4 мільйона 600 тисяч гривень. На сесію, яка буде 31-го, на нашу чергову сесію, ми будемо виносити питання уточнення перевиконання доходної частини загального фонду на заробітну плату. Таким чином, у нас складе незабезпеченість до кінця року 13,5 мільйонів гривень лімітами на заробітну плату.
Ще на початку року було зрозуміло, що планові показники нам довели завищені, тому сьогодні треба не лише озвучувати проблеми, а й вирішувати їх, переконував керівник міста.
Я вам рекомендую на сессии городского совета принять звернення в Кабинет министров сесійно депутатами міської ради. Я считаю, что это абсолютно правильный и следующий шаг, потому что как рыба об лед мы не имеем возможности. Мы получили 4 миллиона 650 тысяч по распоряжению губернатора. Мы можем сегодня уже вторично обращаться к Игорю Мироновичу по дополнительной дотации из областного бюджета для выплаты заработной платы в бюджетной сфере. Я думаю, что это будет разговор идти как раз во второй половине октября.